Реактивні шахеди. Вже модернізовані дрони росіяни сотнями запускають по Україні. Це так звана Герань-3, дрон, який за технічними характеристиками схожий на звичайний шахед. Проте потужний двигун дозволяє летіти 2500 кілометрів на швидкості до 500 кілометрів на годину.
Поява викликана тим, що ворог шукає можливість комбінувати різні засоби ураження, не лише крилаті балістичні ракети і ударні безпілотники, а й в класі безпілотників мати інструменти з різними швидкостями, з різними характеристиками, для того, щоб суттєво навантажувати протиповітряну оборону.
Проте реактивні російські безпілотники безжально починають підбивати українські дикі шершні. Цього тижня наш дрон-перехоплювач вразив перший швидкісний шахед, і це був лише початок.
Наші деякі дрони-перехоплювачі можуть розігнатися до 340 км на годину, що дозволяє перехопити безпосередньо такий шахед. Головна задача – це вчасно виявити і правильно розрахувати балістику заходу на ціль.
Але не лише реактивні. Ворог почав запускати шахеди, якими дистанційно керують в режимі онлайн. Такий безпілотник атакував нашу мобільну вогневу групу. Дрон різко змінив курс і ціллю вибрав пікап, з якого стріляли. Дивом екіпаж не постраждав. Оператор тримає з ним зв'язок на відстані до 150 кілометрів і полюють такі дрони саме на тих, хто їх намагається збити, або ж передають точні координати вже для ракет.
І вони розраховані на те, щоб вишукувати умовно мобільно-вогневі групи, які стоять на основних ешелонах входу цих шахедів до території України. Тому що у спільноти дуже часто виникає питання, чому ми їх не збиваємо на Чернігівщині або на Сумщині. Тому що така робота одразу ж з'являється російський орлан, і потім туди прямують ракети або інші засоби ураження.
Одночасно з таким шахедом летять і інші з касетними боєприпасами. Такі цього тижня цілеспрямовано гатили по багатоповерхівках у Вишгороді на Київщині. На цьому відео сапери за допомогою робота знімають бойову частину дрона та касети з даху будинка.
На щастя, даний безпілотний літальний апарат не здетонував. Але даний безпілотник був оснащений суббоєприпасами, які мають механізми самоліквідації. Ці боєприпаси в будь-який момент можуть здійснити свою детонацію і вразити людей, які знаходяться поруч.
Звичайна тактика росіян – начиняти касетами ракети та дрони, аби вже після атаки вбивати цивільне населення.
При підриві основного засобу враження в шахеді розлітаються на велику відстань ці елементи додаткові, які потім можуть з часом підриватися за рахунок відтермінованого підриву або за рахунок дій з цим засобом. Наприклад, підняли, штовхнули, Машина проїхала, все це призводить до вибуху.
А відтепер безпілотники з ракетами на борту. Це відео знімає український дрон-перехоплювач, що шукає шахеди у небі. На борту чергової ворожої герані видно встановлену ракету.
Старенька радянська ракета малої дальності, або ближнього бою, якщо називається, ракета класу повітря-повітря.
Шахед успішно збили. Ракету, яка вціліла, ідентифікували. Це Р-60, старий радянський брухт, який не здатен взагалі далеко летіти.
Загалом її дальність, треба сказати, в ідеальних умовах 10, максимально 12 кілометрів. І це на великих висотах, де холодно. Поблизу землі ця дальність падає вдвічі, мінімально вдвічі, а то й втричі.
Але для чого росіяни взагалі її примостили на реактивний шахед?
Ця модель не працююча. Чому? Тому що ракета Р-60 знаходиться на пілоні АПУ-50 і він прикручений зверху. Він без прискорювача, без катапульти скидає просто вниз ракету. Тим самим таке розташування ракети її блокує до використання.
Що ж намагались зробити путінські кулібіни? Відповідь очевидна, кажуть авіаексперти. Недотепний винахід – це намагання вразити наші гелікоптери, які піднімають у небо, коли летить рій шахедів.
Найбільша загроза для гелікоптерів, бо по літаках літак встигне вийти з зони ураження. Там дальність польоту ніяка в цієї ракети, дальність виявлення теж, і треба просто ідеальні умови для того, щоб вона захопила ціль.
В ідеальних умовах ракета запускається тоді, коли бачить джерело тепла, тобто двигуни літаків чи гелікоптерів. Але недолуга зброя може почати банально бити по житловому сектору.
Бо якщо десь на землі хтось розпалив багаття, було багато випадків, <laughs> коли ця ракета замість літака, наприклад, поршневого літака, від якого невелике теплове випромінювання, да, вона предпочитала російською мовою, значить, полетіти кудись, значить, там, де багаття палало. Да? Або було якесь таке серйозне теплове випромінювання, ну, наприклад, труба.
Ймовірно, ідею із ракетою росіяни вкрали у турків, які нещодавно винайшли і вже випробували ракету для байрактарів.
Це є перспективна розробка, але ж знов-таки, якщо ми кажемо про Байрактар, то там була випробувана ракета класу повітря-повітря загоризонтна. Це як спроба протидіяти загрозам, які зараз є з боку Російської Федерації, це застосування керованих авіабомб, які можуть працювати на велику відстань.
Але шахед не байрактар, а ракета Р-60 застаріла, і перспективи масового виробництва, вочевидь, немає.
Ракета випускалася, здається, в Тбілісі.
Тобто <laughs> поновити випуск цих ракет навряд чи росіянам вдасться, навіть маючи проросійський уряд в Грузії сьогодні. Да? Бо нема ані комплектуючих, ані, ну, документація, можливо, залишилась, але технологічної документації теж нема.
Якщо Р-60 ворог почне використовувати масово, захиститись нашій авіації можливо. Достатньо теплових пасток та злагодженої роботи з радіолокаційними станціями.
А на радіолокаційних станціях треба просто дивитися і попереджати екіпажі, які полюють за шахедами, попереджати про те, що ззаду або на якихось зустрічно-пересічних курсах, щоб не було інших шахедів. Бо гелікоптер встигне на кілька кілометрів відійти, якщо буде попередження.
А ще шахед разом із ракетою стає важчим та незграбним і вже точно не може летіти далеко. Тож, ймовірно, ворог запускатиме їх по прифронтових регіонах. Більшу небезпеку нестимуть дрони, об'єднані в одну мережу за допомогою надпотужних китайських модемів. І боротьба з такою павутиною шахедів – це виклик на найближчі кілька місяців.